Вітаю, друзі! Економити час або просто правильно його перенести з одного місця в інше – це правильний хід. А як це зробити, зараз ми дізнаємось. Фастлоадер – дуже крута штука, за допомогою якої ми можемо дуже швидко зарядити свої механи, вже не використовуючи, скажімо так, стару класичну варіацію лоадера, який нас просто страждати примушує своїм оцим постійним натисканням. Існує дуже багато міфів стосовно того, що фастлоадер ламає механи, що він там сам зламається. Ну, друзі, почнемо з того, що зламати можна будь-яку, хоч нову, хоч стару, було б тільки бажання. Якщо обережно і якось так, як до речі відноситись, ставитись, а не робити це поспіхом і т.д. і т.п., то ми зможемо, по-перше, зберегти і сам лоадер, і по-друге, друзі, ну знов ж таки, я, до прикладу, механи забиваю завжди аж до такого хрусту і виключно корпуси ламав, а от всередині в мене все було цілим. Сьогодні протестуємо по часу, скільки заряджати я буду як фастлоадером, так і звичайним. Взяв для цього дві однакові механи від Specna Arms на 120 куль. Ну і будемо ж, звісно, засікати цей час. І починаємо з звичайного лоадера. До слова, заряджати будемо кулі також від Specna Arms. BLS Made by BLS Edge Precision 28, який я вже тривалий час використовую на Airsoft заходах будь-якого формату, як тренувального, так і розважального. Хоча останнього, я думаю, всі розумієте, що нема. А до слова, розряджаємо, щось я заговорився. Пуста механа, одна пуста механа і інша. Цю операцію буду проводити без монтажу, тому трішки довше це буде по часу. Лоадер готовий. До слова, можна і другий зарядити сам лоадер для того, щоб не гаяти і на це потім час, і побачити максимально швидко результат.
Ну, повністю його забивати не потрібно. Зверху, як ми вже не ми, а ви вже побачили, як я заряджав. Закриваємо кришку, така як шторка йде. І для того, щоб користуватися, ми бачимо, що сама ручка, вона уходить всередину самого фастлоадера. І просто, о, бачите, заряджати, ну, максимально просто. Просто треба крутити саму ручку і таким чином, як ми бачимо, просто швидкість наповнення, як мінімум, по цьому відео має бути зрозумілою. Але ми будемо заряджати саме магазин для того, щоб це 100% було зрозуміло, скільки часу ви економите. І дуже багато, я думаю, з нас, вас бачили на тих же шикуваннях, що люди ще стоять і щось там собі добивають ці магазини в той час, коли організатори доводять інформацію як в фіналі, так і на початку. Я думаю, що це як мінімум буде їм корисно, тому що ви, умовно кажучи, за 2 хвилини зарядили собі всі там 10 магазинів і т.д. Ну що ж, на старт, увага, марш! Я думаю, що тут коментувати загалом немає чого. 120 куль має бути в самому магазині. Здається, зарядив. 23 секунди. 23 секунди наш результат. Скидаємо, чи хай буде, лишається на тому ж самому місці, побачимо просто в порівнянні. 120 куль, 24, ну там 23 там умовно секунди. Я думаю, що секунда ролі вже не зіграє. І подивимось, що нам дає Fast Loader. Так, це все ж таки я буду скидати, тому що не то воно показує. Так, старт. Готово. 10 секунд немає, ми маємо неповні 8, і по факту це було поспіхом, що перший, що другий варіант. Але це реально зручно. Ми беремо умовно 10 секунд і помножуємо це на 10 механ, щоб нам було простіше для розуміння. І ми отримаємо 100 секунд.
Я правильно ж порахував, здається? 100 секунд, 10 механ, ми вже готові. Ще раз наголошую, Specna Arms 120 куль магазини, 2,5 рази різниця по заряджанню за допомогою класичного лоадера. Так, він, звісно, непоганий, він працює і його, навіть якщо по легендам, які я вам озвучував на початку, що це простіше зламати, ще раз наголошую, можна все, що завгодно. Але цей, ну, скоріш за все, проживе довше. Хоча, як ми щойно побачили, оця частина в мене ламається просто постійно, і він максимально через короткий проміжок часу починає вже не фіксуватись в тому положенні, в якому він має бути. Ну, але це, як то кажуть, антуражні потертості на роботу не впливають. А оця штука, ну, зламати знов ж таки можна все, що завгодно, але якщо ми обережно будемо цим користуватись, не так активно, як я на відео, ми все одно полегшимо собі життя. Крайній захід, який я відвідував, я зарядив собі повністю, забив кулями, airsoft кулями цей фастлоадер і бігав з ним. Трішки, звісно, є нюанси стосовно того, що це в будь-якому випадку, що в цьому, що в цьому, це будуть маракаси. Але якщо, приміром, якісь такі тренувальні заходи, де ви переважно більшість часу знаходитесь умовно стаціонарно, то оці маракаси, вони на вас впливати не будуть, тому що переміщення у вас буде відбуватися, ну, таке локальне, там плюс-мінус туди-сюди 15 метрів. Ну, а загалом питання зарядки цього лоадера і цього, знов ж таки, нічого вже казати не буду, бо ви бачили, як вони і заряджаються, і продемонстрував, як вони працюють. Вибір за вами. Посилання на лоадери будуть в описі до цього відео. Ну і, звісно, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо цього досі не зробили. Ну і до слова хочу анонсувати відео, яке буде на каналі Strike Shop. Новий, не так, нова модель від Specna Arms Flex. Друзі, це одна з бюджетних варіацій приводів з мізками, які знаходяться. І окрім того, що вони тут знаходяться, вони ще й програмуються. Про це ми поговоримо в іншому відео, але як анонс непоганий. Ну і до слова хочу наголосити на тому, що тут є та ж система ESA, тобто швидка заміна пружини. Ну і це не всі переваги цього приводу. Тому дочекайтесь це відео на каналі Strike Shop. А поки ready for strike і до зустрічі у прицілі.